Вдома приготувати запашні булочки з заварним кремом дуже просто. Та виходять вони смачніші, ніж в магазині. Розпочнемо з тіста. Беремо тепле молоко, дріжджі, цукор, яйце та все це перемішуємо до однорідності. Після чого починаємо додавати борошно. Додаю поступово, щоб не забити тісто. Коли воно вже відстає від тарілки, починаю додавати соняшникову олію та вимішую його приблизно 10 хвилин. Після чого накриваю харчовою плівкою тісто та відправляю підійматись його приблизно на годину. А за цей час приготую крем. На нього я беру 500 мл молока, цукор, 2 яйця та додаю борошно для загущення. Ви можете взяти крохмаль.
Обов'язково відправляю крем
на плиту на маленький вогонь та постійно помішую. При нагріванні він почне загустівати та бути ось такої консистенції. Відставляю з плити та додаю вершкове масло, після чого перемішую та накриваю харчовою плівкою контакт. Беру тісто, розкатую його у пласт та додаю заварний крем, після чого завертаю все у рулетик. Роблю це за принципом, як готую булочки з корицею.
Викладаю їх на пергамент, змащений соняшниковою олією, та випікаю у розігрітій духовці на 180 градусів приблизно 30 хвилин.
Також булочки я змащувала яйцем перед запіканням. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!